Привіт, малята! Чи знаєте ви, що одне із найкращих почуттів у світі – це обійми? Коли ви обіймаєте близьку людину, а вона обіймає вас у відповідь іще сильніше, стає так тепло і радісно. Тож 4 грудня святкують Міжнародний день обійм. І це чудова нагода подарувати свою ніжність і турботу тим, кого ви любите. Тож я підготувала для вас наступну розповідь про зайчика Пушка. Одного зимового дня маленький зайчик Пушок сидів у своєму теплому будиночку під ялиночкою. За вікном кружляв білий холодний сніжок. Зайчику було трохи сумно і самотньо. Його друзі всі кудись розбіглися, готуючись до зимових свят. Чому я залишився сам? Ніхто навіть не прийшов до мене провідати, подумав зайчик і зітхнув. Раптом двері відчинилися, і на порозі з'явилася мама зайчиха. Що сталося, мій маленький? Запитала вона, присівши поряд. Мені сумно, мамо. Я відчуваю себе самотнім, відповів зайчик, опустивши вушка. Мама обережно обійняла його своїми м'якими лапками. Її обійми були такими теплими і ніжними, що всі сумні думки одразу зникли. А ти знаєш, що сьогодні день обійм, сказала вона. Найкращий спосіб прогнати сум – це обійняти того, кого ти любиш. Зайчик посміхнувся і пригорнувся до мами. Він відчув, що більше не самотній, бо мама завжди поруч. А ввечері до їхньої хатинки завітали друзі зайчика. Пушок кожного обняв, і вони пішли гратися. Так зайчик зрозумів, варто лише обняти когось, і навіть найхолодніший зимовий день стане теплим і радісним. Кінець розповіді. Малята, щоб зробити цей день незабутнім, пропоную пограти в гру з вашими батьками. Називається вона «Чарівні обійми». Правила прості. Підійдіть до мами чи тата, обніміть їх і скажіть щось приємне. Наприклад, «Я тебе люблю». Потім вони обіймуть вас. І нехай цей день буде сповнений теплих усмішок, нових завершень і радості. До побачення, малята! До нових зустрічей!